Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти про ще нову реформу, яка нас чекає в сфері охорони здоров'я. Мова йде про встановлення інвалідності. Як заявив наш міністр Ляшко про те, що буде введене нове поняття оцінка втрати вашої функціональності. Відповідно, людина буде направлена в ті, я так розумію, медичні заклади, де їй допоможуть цю функціональність відновити, і надалі ви зможете працювати, здійснювати все, що необхідне для вашого життя. Це якщо так сказати коротко, адже на даний момент законопроект ще не розроблений, він на етапі опрацювання. Тому як буде тільки щось більш відоме, розповім, але з дві тисячі двадцять п'ятого року встановлю, буде встановлена нова методологія щодо встановлення людям інвалідності через, як зазначає міністр охорони здоров'я, через відповідні електронні сервіси людина буде направлена і там в ті медичні заклади, де їй буде надана відповідна допомога, і а, будуть допомагати відновити ту функціональність через хворобу чи з інших причин. Як це буде, мені дуже цікаво, що запровадять замість інвалідності. Давайте разом з вами будемо слідкувати, як це буде, чи це буде, мене ще дуже цікавить питання, яке, звичайно, вас, чи це якось буде відображатися на розмірі пенсії по інвалідності. Я дуже впевнена і дуже б хотіла, щоб з дві тисячі двадцять п'ятого, а краще вже з двадцять четвертого, дійсно пенсії по інвалідності також були переглянуті і, відповідно, збільшені.